І всім привіт, друзі! З вами я, KisilAstro, і сьогодні я створив, ну, я створив свій, свою, ну, свою толстовку в роблоксі. Я вам покажу, як її можна, ну, купити за п'ять робоксів. Перше, давайте зараз вийдемо. Виходимо, коротше. О, тепер вийшло. Так, ми натискаємо на оцей хрестик. Так, ми на главній страничці. Тепер ми, ну, ми вписуємо то KisilAstro. Вписуємо. Натискаємо ну, пошук гравців і знаходимо мене. То ми спускаємось і натискаємо на цю сіреньку кнопочку. Переходимо на мій профіль. Тут нічого немає, головне, треба переключити сюди. І отут там моя моя толстовочка. А, загрузить. І отут її можна купити за п'ять робуксів. Ем... О. З вами я був KisilAstro і всім пока.